Что еще у вас сумки есть? Все, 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 да?
Все, все.
Отлично, отлично.
Ой.
Давай, грузи, мы поехали.
Сідайте, сідайте. Так что заползайте. Потихоньку, да. Там тримайте десь.
Та чули, що на Успеновку там вже двигаються. І на Гуляйполе як будто би рушають. Ну там хто його знає. Ну це таке.
Що люди кажуть?
Люди кажуть, а ми ж не знаємо і не бачимо. Ну, чуємо постріли близько. Вірим, вірю в перемогу. Дасть Бог миру. Дасть Бог миру. Виживемо, вистоїмо. Гуляйполе наше сильне.
Куда угодно. Ну, мне интересно, чтобы тогда заведение.
Все буде добре.
Родненькі, поїхали, да. А чого ви плачете? Треба радіти, бо в безпеку їдете. Чого плакати?
Куди?
Вон, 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 машину сідайте. Зелену, зелену.
Страшно.
Розкажіть.
Бомблять. Сьогодні утром вийшла, то стала на крильці, чую, дрон летить. Я й стою. А те, ну, так десь як блисне, як гахне. <laughs> І, то, і все.
Через саме це ви вирішили виїхати,
Да. Та вже невозможно на двір вийти. Ще у своїй хаті, в своєму дворі і не можна ходити.
Да, ні, ну все одно. Ну ми ж люди.
Ну, в селі трошки побули і вирішили виїхати, тому що здоров'я немає. Мамі вісімдесят вісім років, теж здоров'я немає, ліків немає де купити, води немає. Ну, в общем, жити не можна вже далі.
Неси сумку сюди.
Подвигайтесь, подвигайтесь. А, да человек вам на руки.
Конечно, слава богу, единственное, башня поломала чуть, э, отлетела этот, как его.
F P V, F P V, каби теж. е, Ну, на, на Гуляйполі, слава Богу, не така активність кабів по самому місті, але F P V, оптоволокно проти них нічого не діє, тому F P V, на жаль.
Принял. Белаш пятому.
Борисович. А ты не знаешь, э, все десять надо собирать по городу, да?
Ну да, там четыре в одном месте.
Это